Слава Україні! Це випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 22 серпня 2025 року. Для багатьох українців та й загалом для всієї України 20 числа серпня є дуже урочистими, адже 23 серпня ми відзначаємо День Державного прапора України, а 24 серпня – День Незалежності України. І перед тим, як розповісти про події, які відбулись цього тижня у Миколаївській територіальній громаді, ми анонсуємо про заходи, які відбудуться вже цієї суботи та неділі спеціально для вас. У цьому випуску новин дивіться про співпрацю Миколаївської територіальної громади з двома територіальними громадами України – Харківської області та Рівненської області. Зокрема, Андрій Щебель, міський голова Миколаївської територіальної громади, розповість, в чому полягатиме співпраця та чи реально в майбутньому реконструювати очисні споруди МКП «Миколаївводоканал». Після цього розповімо про патронатну сім'ю, яка створилась в громаді, зокрема в місті Миколаєві, і як Наталя Мостецька разом з сином допомагатиме дітям. Ну а далі дивіться про рекорд України встановлення найдовшого пирога – Красівського пирога незалежності. І ця подія також відбулась у Миколаєві. Унікальні кадри, не перемикайтесь. У суботу, 23 серпня, запрошують до спільної молитви разом з родинами загиблих героїв. О 10:00 у церкві Святого Миколая УГКЦ, Центральній церкві міста, відбудеться служба. У неділю, 24 серпня, запрошують на благодійний об'єднаний фестиваль з нагоди Дня Незалежності України «Мисливська фортеця» та «Мисливська ватра», яка відбудеться на території Миколаївської фортеці в урочищі Стрільбище. Приєднуйтесь, адже захід благодійний, усі кошти призначені для 710-ї бригади.
Запрошуємо на об'єднаний фестиваль «Миколаївська фортеця» та «Мисливська ватра», який відбудеться вже 24 серпня в урочищі Стрільбище між Миколаєвом та Тростянцем з нагоди Дня Незалежності України. Об'єднаймося, щоб допомогти нашим захисникам. Стартуємо зранку о 7:30 та фестивалимо разом аж до заходу сонця. Що вас чекає? Змагання зі стрільби по тарілках серед мисливців, благодійний аукціон, ярмарок, смачна польова кухня та музична програма. А для дітей спеціальні локації та розваги. І, звісно, запалимо мисливську ватру. Спеціальний гість – народний артист України Іван Попович.
Більше між нами розлуки не буде. Я хочу, мила, щоб ти це знала.
Організатори – 710-та окрема бригада охорони Держспецтрансслужби Міністерства оборони України, батальйон технічних засобів розвідки Flying Skull, об'єднані територіальні громади Миколаївська, Тростянецька, Розвадівська, Новороздільська, мисливські товариства, УТМР та Лісівник, Центр реабілітації для військових Ранчо Гута Щирецька, благодійний фонд «Волонтерам разом» з Трускавця, ландшафтний парк Сільське Горбогір'я і благодійна організація «Надія для майбутнього». Дійство відбудеться за підтримки Стрийської військової адміністрації. Це буде день, сповнений патріотизму, розваг, єдності та підтримки наших захисників. Кожна гривня – патрон, випущений в бік окупанта. Нищимо ворога разом.
Я хочу, мила, щоб ти це знала.
До порядку денного внесено.
20 серпня під час чергового сесійного засідання Миколаївської міської ради депутати на чолі з міським головою проголосували за підписання меморандумів про співпрацю з Чкалівською територіальною громадою Харківської області та Олександрійською селищною громадою Рівненської області. В чому полягатиме співпраця? Редакція поцікавилася у міського голови після сесійного засідання. Доброго дня. Щойно закінчилася 83-я чергова сесія, під час якої було затверджено, підтверджено про майбутню співпрацю між двома територіальними громадами України – Олександрійською і Чкалівською. В чому буде полягати співпраця з Миколаївською територіальною громадою?
Доброго дня. Так як і усі меморандуми чи договори про співпрацю передбачають налагодження відносин у тих чи інших сферах, чи це культурна сфера, чи це сфера господарювання, але оскільки ми є міста в нашій державі, то я б в Україні, так, шукаємо міста-партнери, то я б розділив це на кілька етапів. Перший етап – це є прифронтова зона, куди відноситься селищна рада Чкалівська, де є, як ми були свідками з розмови з представником Чкалівської громади, вони є деокупованою громадою. Наголошую, що ми відшукали того партнера самі, але ухвалили сьогодні рішення про долучення до загальнодержавного проекту «Пліч-опліч». Я думаю, що ми розпочнемо з обміном певних категорій громадян, які потребують допомоги, негайної допомоги. Можливо, це будуть особи з особливими потребами, можливо, це будуть діти, можливо, це будуть діти з вразливих категорій. Я ще не знаю, бо мали попередню розмову з паном Сергієм, головою селищної ради. Він мав бути сьогодні на засіданні нашої сесії, але з певних об'єктивних причин вони не змогли приїхати, і ви чули навіть новину, що до кінця не досиділи в ефірі, бо у них є Бомбардування їм на сьогоднішній день важко. Це одна історія прифронтова. Ну, зрозуміло, що це і культурна співпраця, обмін людьми, але я думаю, і я в принципі готовий до того, і готовий переконувати депутатський корпус, що це буде співпраця і в фінансовій частині. Тобто не секрет, що цій громаді потрібно буде допомагати, і чим більше партнерів у них буде таких міст, як Миколаїв, їм буде легше відновити інфраструктуру. Я не кажу, що у нас нема що робити, але мусимо і допомагати нашим друзям, нашим сусідам, нашим українським містам і селам. Що стосується Рівенської області, Рівенського району і, зокрема, Олександрійської <clears throat> громади, там ситуація дещо простіша, не так страшно, як в Чкалівській, але все ж таки вони мають ряд успішних проєктів, втілених в господарці і в культурному напрямку. Я б хотів, щоб наш досвід, наша угода, не наш досвід, а їхній досвід і наш досвід переплелися, щоб ми мали можливість кілька хороших проєктів реалізувати разом. Більше того, що <clears throat> саме з Олександрійською громадою ми познайомилися в Римі на конференції по відновленню України. Це прогресивна селищна громада, і мені приємно, що вони також висловлюють бажання з нами мати угоду про співпрацю.
Чи можете трішки привідкрити таємниці, в якій сфері буде співпраця? Інновації, інвестиції?
Господарка в нас одне єдине питання – це очисні споруди. Це найважливіше питання, яке в нас на сьогоднішній день є. Поряд з дорогами, поряд з іншими проблемами, з дахами і багато-багато інших проблем. Але найосновніша проблема, яка буде в нас не один день і не один місяць, і я так думаю, що це буде вимогою Європейського Союзу, куди ми йдемо, це наші очисні споруди. Тому це питання номер один. Деякий досвід має Олександрійська громада. Я би не хотів зараз говорити, забігаючи наперед, що ми там скористаємося чимось. Я сподіваюся, що нам вдасться це зробити. Є для того певні речі, які дають можливість про це говорити.
Відтепер у Миколаївській громаді з'явилась сім'я патронатного вихователя. Створення таких сімей на Львівщині і у всій Україні є для того, аби забезпечити дитині, яка опинилася у складних життєвих обставинах, житло, турботу, родинне тепло і піклування, поки складні життєві обставини її батьками чи опікунами не будуть вирішені.
Власне, 22 серпня у міській раді відбулось останнє навчання, тренінг для Наталії і Віталія Мостецьких, які стали сім'єю патронатних вихователів. Що це означає? Якщо у батьків чи законних представників дитини з'являються проблеми, які вони не можуть вирішити, а саме знайти роботу, привести житло до належних умов, отримати комплекс соціальних послуг або зробити усе, аби батьківський потенціал був високим і родина була єдиною, то діти з таких сімей переїжджають на деякий час до півроку у сім'ю патронатного вихователя. В цей час вони у хороших умовах з доброю опікою можуть перебувати без батьків, поки вони вирішують свої соціальні проблеми. Але якщо ж батьки, які неналежно виконували батьківські обов'язки, не готові змінювати своє життя і постане питання про позбавлення їх батьківських прав, тоді служба у справах дітей здійснюватиме заходи для влаштування дитини у постійну сімейну форму виховання, усиновлення, опіки, піклування, прийомної сім'ї чи дитячий будинок сімейного типу. Лідія Іванців, керівниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради, ділиться історією, як відбувалася робота та просвітницька діяльність, аби сім'я патронатного вихователя нарешті з'явилась у Миколаївській громаді.
Ще з минулого року ми проводили роботу у нашій громаді про створення патронатної сім'ї, оскільки на даний час мова про закриття інтернатних закладів іде дуже на великому рівні, вирішується те питання, і патронатна сім'я – це альтернатива притулкам для тимчасового перебування дитини від 3 до півроку. Ми і статті в газеті друкували, і працювали з старостами, і в нас була благодійна організація «Партнерство кожній дитині». Вони проводили просвітницьку інформаційну кампанію, доводили до відома всіх, що таке патронат, як він працює, ну, повністю всю інформацію. Але бажаючих взяти в свою сім'ю дитину на виховання, то є відповідальна справа, і ви знаєте, бажаючих не було. Але дякуючи сім'ї Мостецьких, на даний час Мостецька Наталія Ігорівна і її син Мостецький Віталій Зіновійович пройшли навчання в обласному центрі соціальних служб. Сьогодні проходить останнє заняття по кандидатах у патронатні вихователі, яке буде проходити у вигляді тренінгової форми. Відповідно до цього заняття була створена міждисциплінарна команда. Це суб'єкти соціальної роботи, які будуть приймати участь і допомагати функціонуванні нашої патронатної сім'ї.
Ну, головне, що в нас є патронатні вихователі, це саме головне. І ми вже тепер спокійні, що якщо складеться ситуація, що нам потрібно буде влаштувати на тимчасове проживання дітей, ми маємо куди. Я дуже їм вдячна обом.
Для Наталії Мостецької це не нова тема, адже вона також працювала у соціальній сфері, але все ж хвилювання має. Поділилась своїми емоціями з редакцією «Миколаїв на Дністрі».
Я довший час працювала в службі у справах дітей. І мені знайомі ці всі питання, ці всі обставини. І я не раз задумувалася над цим питанням, навіть швидше думали про створення патронатної прийомної сім'ї. Але так як у нас троє дітей, ще так не було місця, не було такої можливості. Але в мене завжди було таке співчуття до тих діточок. Бачила, в яких вони обставинах перебувають. На даний час в мене вже діти всі повнолітні. Доньки вже самостійно проживають, з нами тільки син Віталій, також вже повнолітній. Маю можливість, маю ще ту невичерпну енергію. Хочу подарувати це тепло, якісь ці, може, це промінчики такі того тепла для дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, і допомогти їм.
Дякую, чи переживаєте?
Звичайно, хвилювання є. Довго над цим питанням думала, радилася своїй сім'ї, з чоловіком, з дітьми. Ну, але, ну, не знаю, наразі ще є хвилювання, але пройшли навчання, вони розказали, пояснили. В травні ще була та комісія, вони приїжджали, розказували, була патронатна мама, вона також розказувала, як вона це все починала, як це все проходить. Ну і ще є страхи, але я думаю, що це все пройде, подолаю, маю підтримку таку гарну.
Останній тренінг для патронатних вихователів відбувся під координацією Львівського обласного центру соціальних служб. І, як наголосила представниця, загалом за це перше півріччя 2025 року 36 дітей Львівщини не потрапили в інтернатні заклади, а отримали послуги у сім'ях патронатного вихователя. Загалом таких сімей на Львівщині поки що лише 25. Але разом з благодійними організаціями територіальні громади Львівщини разом з державою докладають зусиль, аби кожна дитина могла отримати допомогу, підтримку та захист у непередбачуваних умовах. Чи знаєте, який він смак свободи, єдності та української культурної спадщини? Так, маю на увазі красівський пиріг, адже ні для кого не новина. Зокрема, на сторінках «Миколаїв на Дністрі» ми неодноразово показували і розповідали про те, що у Миколаєві 19 серпня встановили рекорд України – найдовший красівський пиріг Незалежності. Господині Тростянецької громади спекли 97 пирогів з гречкою, картоплею та сиром довжиною 35,6 метрів та вагою 242 кілограми. Таким чином, встановивши рекорд України створення найдовшого красівського пирога незалежності, гастрономічної та культурної спадщини Стрийщини. Захід провели на території Миколаївського професійного ліцею, працівники якого разом з музеєм імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича та міським палацом культури облаштували для проведення заходу та встановлення рекорду. Ольга Боднар, основна ініціаторка події, завідувачка сектору збереження культурної спадщини Стрийської РДА, розповіла більше про те, хто долучився і в рамках яких проектів до створення події.
До відзначення незалежності України ми вирішили доєднатися до національного проекту «Пироги незалежності» і одночасно до другого національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». І коли почали ми підготовку вирішувати, який краще робити пиріг, пекти, що виконувати, ми зрозуміли, що такого рекорду ще ніхто не ставив. І ми вирішили в рамках тих двох проектів, в рамках нашого регіонального «Опілля єднає Україну», бо ми маємо досвід, ми вирішили встановити всеукраїнський рекорд, рекорд України на найдовший пиріг. Однозначно, ця територія Опілля Стрийського району, бо Стрийський район ділиться на дві етнографічні групи – Бойківщина і Опілля. І ми сьогодні готуємо локальну страву Опілля. Кращого, насиченішого, історичного з досвідом такого пирога з історією немає, як Красівський пиріг. Чому він красівський? Бо його випікали у селі Красів. А всі інші історії про той пиріг розкажуть вже в процесі, коли будуть знайомити нас з пирогом, а ми будемо смакувати. І от коли ми собі придумали оце все робити, ми розуміємо, що пирога може бути багато, бо вже так, як вимірювали, сказали, що 35 метрів і 60 сантиметрів. І ми вирішили додати смаковитості, любові і участі у тих проектах і хлопцям, котрі знаходяться в реабілітаційних центрах. І ми оце все багатство, котре ми трошки тут посмакуємо, а понад 30 метрів ми передамо до Моршина прикордонника, де в нас є хлопці, ті, що проходять реабілітацію після поранення, і ті, що повернулися з полону. Долучилися до випікання пирога, долучилася вся Тростянецька громада. Кожен населений пункт маленької сільської Тростянецької громади пекли і спекли 97 пирогів, котрі сьогодні тут представлені, разом масою 242 кілограми, за що ми щиро їм дякуємо.
Красівський пиріг – це традиційна українська страва, яка готується за особливим рецептом, що передається з покоління в покоління. І, власне, під час встановлення рекорду відбувся майстер-клас з виготовлення, замішування тіста та начинки спеціально для красівського пирога. Господині три Галини з Тростянецької громади готували тісто під добрим наглядом Марії Ганич, директорки музею імені Уляни Кравченко та Миколи Устияновича.
Давно люди тільки місили тісто у дерев'яних нецьках. Отже, додаємо муку, сіль, перець, трішки олії і замішуємо тісто. Замішуємо тісто. Дівчата готують начинку. Значить, до начинки додається картопля пюре, додається гречана крупа, сир, кисломолочний сир, цибулька, смажена на смальці або на олії, залежно який період. Додається так само трішки перцю, солі і начинка готова. Поки дівчатка там замішують, я недаремно взяла лопату, тому що давно хліб чи пироги випікали у печі. І на цю лопату ставили, наприклад, хліб чи пиріг, засували в піч. Коли вже пиріг або хліб спікся, витягували пиріг коцюбою.
Пані Марія, а поки місяця тісто, я все-таки задам питання вам, можна? Так, все-таки секретний інгредієнт того пирога – це любов чи добрий настрій?
Добрий настрій і любов. Так, любов і добрий настрій.
Однозначно і одне, і друге.
Бритванка. В Красові теж кажуть бритванка.
Так.
Сьогодні допомагають готувати і готують пиріг, власне, працівники культури села Красів. Так що це буде справжній красівський пиріг.
Накладаємо тісто у бритванку.
І специфіка.
І зараз дівчата будуть начинювати цей пиріг. Будуть накладати начинку. Так, чим відрізняється красівський пиріг від теперішнього, бо я печу пиріг, але повністю закриваю тістом, а красівський пиріг відмінність в тому, що тільки боки закриваю тістом, а середина залишається ненакритою.
Тобто, пані Марія, вся рецептура зберігається та сама, питання лише у приготуванні в закритті, або він відкритий, або він закритий.
І ще інгредієнт – це сир.
Так.
Просто в яворівському пирогу сиру немає. А в нашому пирогу, красівському пирогу Миколаївського Опілля і Опілля Стрийського району є чарівний інгредієнт – це сир. Звичайний сир.
Все, робота кипить в нас.
Отак виглядає вже спечений пиріг, так? Підніміть вверх, будь ласка.
Дівчаточка зверху намазують яйцем пиріг.
Ні, ми ще не закінчили. Яйце.
І зараз він піде у піч. І ще хочу сказати, що до пирога завжди робили душенину. У нас назвали душенина в когось, мачка. Ну, ця душенина це виготовлялася з м'яса, наприклад, чи кролик був, чи курка, чи, ну, куряче м'ясо. Значить, робили бульйон, потім витягували це м'ясо, мама дрібнила його і підбивала мукою. Підбивала мукою, і ось така качалка, і цією качалкою розбивала муку. Ось. А так само ще мама робила гудзувату сметану, до пирога теж додавала. Що таке гудзувата сметана? Це давався сир, молоко кип'ячене холодне, трішки сметани додавали і знову ж таки оцією колотивцею мама розбивала обов'язково в горшку, чому саме я взяла з собою цей горшок, обов'язково в горшку. Ну і потім розливалися в менші тарілочки, і кожен собі, хто ложкою, хто просто брав кусочок пирога і вмочував.
Не обійшлося і без молитви, адже отці Андрій Павлів та Богдан Огоновський не тільки поблагословили пиріг, але й ще після встановлення рекорду розрізали та частували дітей і гостей. Важливо й те, що на захід також завітали і військовослужбовці. І після закінчення події пироги заходу передали військовослужбовцям у реабілітаційний центр санаторію «Моршин-Прикордонник». Не менш важливим було й те, що на зв'язку в прямому ефірі встановлення рекорду були громади-партнери в межах національних проєктів «Пліч-опліч» згуртовані громади. Міський голова Миколаївської громади Андрій Щебель та керівництво Тростянецької громади звертались напряму до колег через пряме включення.
Так, сьогодні ми тут присутні для того, щоб зафіксувати справді рекорд красівського пирога. Долучалися тут практично вся громада, всі куточки нашої країни, нашої громади. І, напевно, цей пиріг – це про нашу єдність, нашу силу. І коли ми спільно діємо, ми сильніші. Дякую.
Сьогодні справді <clears throat> гарний погожий день і гарний день пирога. 35 метрів, на понад 35 метрів, як сьогодні було сказано, рекорд. І мені приємно, що саме це дійство відбувається на території Миколаївської громади. Пиріг, проект «Пліч-опліч». І що тут скажеш? В єдності сила народу. Ну, Боже нам єдність подай.
Цікавим є й те, що Красівський пиріг є символом гостинності та добробуту місцевих жителів. І оповідь про знамениту місцеву страву, його історія розміщена у книзі «Моє життя» зі спогадів адвоката, судді, сотника УГА, двоюрідного брата батька Романа Шухевича Степана Шухевича, батько якого, отець Євген Шухевич, був багатолітнім парохом села Красів. Унікальною історією про це поділилася Олександра Дзиндра, керівниця культури Тростянецької територіальної громади.
А начинка, яка є всередині пирога, туди входить гречана крупа, картопляне пюре та білий кисломолочний сир. Власне, як став відомим красівський пиріг? Є спогади Степана Шухевича у книзі «Моє життя», де він описує, що в Красові готувався надзвичайно смачний пиріг, який мав дуже ніжну назву «Ласка». І він був надзвичайно смачний. Його подавали на свята, неділю, ним зустрічали гостей, його подавали зі сметаною, з підливкою, яка мала назву «Мачанка». Тому, власне, сьогодні тут на землі родини Шухевичів ми і презентуємо наш красівський пиріг.
Щодо основної частини, то рекорд у Миколаєві офіційно зафіксували представники Книги світових рекордів Надія та Іван Лозан. Вони здійснили вимірювання, перевірили відповідність критеріям та вручили дипломи усім причетним до встановлення рекорду. Відтак, у категорії розміри Красівський пиріг став новим рекордом України та унікальною історичною подією, яка в умовах війни єднає територіальні громади, єднає людей, військових, духовенство і є культурною зброєю в умовах військового стану.
Там то мамцю мельник, там то мамцю дуже добрий, там то мамцю хороший. Меле решту без
Також цього тижня з Миколаєва вирушило два волонтерські конвої – 78-й та 79-й. Один з них був під координацією отця Ярослава Гостинського, який разом з парафіянами Української греко-католицької церкви в Польщі та духовенством зібрали тонни гуманітарної допомоги та аж два позашляховики та разом з волонтерами з Миколаєва з Іваном Андрійчуком відправились в зону бойових дій, аби власноруч передати цю допомогу бійцям. А в четвер 79-й волонтерський конвой також вирушив в зону бойових дій. Крім автомобілів, це гуманітарна допомога та ваші індивідуальні посилки, які ви передаєте нашим бійцям. Не забувайте допомагати, адже це дуже важливо. Усю допомогу можна приносити до міського палацу культури, а також допомагати плести маскувальні сіти на другому поверсі. Ми розуміємо, що цей випуск новин насичений подіями, насичений вишиванками, українством, українським прапором, пирогами, українською спадщиною, піснею, віршами, волонтерством, допомогою. Але це все є ми. До вашої уваги фрагменти з урочистого відзначення Дня Державного прапора України.
Смак жовтявих снопів і хлібів життєдайних, стяг моєї землі з попелища воскрес у людських молитвах і у дзвонах пасхальних. Я пройду крізь віки, всіх історій ряди, рідний край, рідний герб та знаменно. З ним до бою йшли наші браття й діди. Ти мій скарб, ти вся пам'ять для мене.
І наостанок вітаємо з Днем Незалежності України. Редакція пишається українцями, підтримує армію та не перестає інформувати у цей час. Більше новин на вебсайті редакції media-mykolayiv.online та на ютуб-каналі редакції. Архівні випуски з Дня Незалежності, з зони бойових дій, з міста, з сіл територіальної громади. Ми разом, ми з вами до перемоги. Ольга Марків, Остап Грицько, Миколаїв на Дністрі.